Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на річку Уж. Будемо шукати окуня якогось. Може, плотва буде клювати. У нас сьогодні така сніжна погода, йде сніжок. Не знаю, видно, не видно на камері, як падає. Зараз почався навіть лопатий такий. Будемо шукати окуня якогось. Треба засняти трошки відео. Лід, Юра казав, вчора був. Лід уже дуже гарний, товстий. Це вийшли з машини і зараз йдемо трошки по лісі до місця лову. Всім приємного перегляду. Перший єсть. О, жирний пузатий.
Ну, не здорово.
Велика?
Да, бля, якась на ямку получу.
Не знаю. Ну така два з чимось. Ще один окунчик попався такий. Дуже прошений прям. Такий жирненький, гарненький.
Ну, прошений.
Хто?
А?
Хто прошу?
Окунь.
Чого прошу?
Ну, довго стоять над лункою надо. З першої не бере, там з четвертої, п'ятої.
Нічого собі віп-удочка.
Мальок. Ну, дуже прошений.
Вчора тут мене трохи під конець поправилося тут.
Що?
Кажу, під конець це таке поклювало мене вчора.
Тут?
Да. Бодя щось зловив вчора, да?
Не знаю. Ну, щось сидить біля того дерева довго.
А?
Довго біля того дерева він щось.
А щось там Бодя колотить. Опа, дракон. О, а це воно.
Пузате. Таке мале.
Такий середнячок для живця. Як тобі удочка, нормально?
Шикарно.
Шикарна за 40 гривень. Віп.
Легенько.
Легенько.
Угу.
А вона зразу зроблена була, типу, що?
Ні. Я просто кивка такого шукав більшого, де не було, один кивок такий.
Та нормальний кілок. Аби мормишка була нормальна.
Не, нормально, гарно грає.
А де твоя нема?
Не знаю, <laughs> може це дома де валяється.
Втопилась коло церкви?
Я скільки шукав, не було таких поролонових ручок. У мене та стара з поролонової, де удобно. Звісно, коли вода, то руки мокрі.
Пойду я там.
Думав, камера виключена. Гарний такий. Порося. Виключена камера була, гляньте, який жирний. Я думав, включена камера. Довго так виманюєш.
Та що ти там мелочі робиш?
Не знаю.
Чи це пішня, це ж не твоя пішня.
Це моя, тільки друга.
Нормально. Зб'є.
Це тонка, типа, да вона б'є нормально. Просто малі лунки, поняв, такі її бить.
Я вже навіть не знаю, де я б'ю. Це твоя, наверное, це не моя.
Це я бив, ну. Лески якраз в обрез. Я не знаю, як щось нормальне візьмеш робити.
Нема. Покльовочка. Дражнить, дражнить два рази.
Такий мальок попався. Юри батька, щучка. Грам 150.
Що? Щучка.
Короче, не знаю. Ходим, бродим, круги наматуємо. І нічого не можна зловити. Це пару окушков зранку зловив крупних, а це пару ось такі, що там, малька вообще. Такі ну, живець просто.
Не знаю, зараз ще назад вернусь, де клював тоді зранку він. Бо тут скільки ось пройшов. Вообще ноль. Не знаю. Вже думав десь іти туди назад вертатися до машини аж. Бо зовсім галяк.
Йош?
Ну, заблудився. Єршир. Скітер'єр.
Вона строчить? Бодя ж мою забрав.
Щось не хочу зовсім. Це якийсь йорш за час попав. Переходимо до машини назад, бо скільки вже просиділи, нічого немає. Вирішили назад трошки вернутися, там ще є пару гарних місць. І хочемо половити там. Бо сиділи, Юрині батьки подошли, стали чуть далі від нас, нічого не брало. А ми прийшли, ну як, їх брало мелоч, у нас там пару великих попало. Ми прийшли до їх, постояли, ушли назад.
Прийшли у Юри, там сход був непоганий. Не знаю, чи якийсь окунь гарний до півкіло був, чи щучка якась може півкілошна. Бо у Юриного батька ось на мормишку взяла щучка невеличка. Може, і у Юри попало. Судачок взяв у Юриного батька теж на мормишку. Може, щось взяло. Тож зараз будемо переходити. У нас трошки морозно. Лице мерзне, руки мерзнуть. Але погода гарна. Ось вам видно ясне небо, сонечко вийшло. Ось така у нас краса. Ну що, ми вже закінчуємо риболовлю, вже склався, затихло зовсім. Трошки зловили небагато окунчиків. Парочку таких ось останній є. Ну, це зранку взяв. Ось останнього зловив такого гарного. Трошки взяв собі пожарити, захотілося риби. Я то її не дуже їм. Але захотів такий жирний окунчик. Ну, десяток взяв. Так що таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Можете підтримати лайком, написати коментар. Виїзди ще будуть. Не знаю, може, в планах в Житомирі, поки на реабілітації, там недалеко річка Тетерів. Хочу пойти подивитися. Ну, все одно півдня немає що робити. І хочу вийти подивитись, може, що вдасться зловити. Так що всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.